Прес-конференція секретаря міської ради Володимира Вовкотруба відбулася двадцять четвертого січня. Про останню найрезонанснішу подію в місті та відношення влади до цькування та катування неповнолітньої посадовець розповів наступне.
Мною ініційовано проведення службового розслідування до всіх посадових осіб управління відділу міської ради, які дотичні були, мають бути дотичні до таких ситуацій. Крім цього, ми зараз працюємо над планом раннього виявлення взагалі таких інцидентів на території нашої громади.
Також, за словами чиновника, у цьому році білоцерківська медична галузь в цілому та, зокрема, обслуговування пацієнтів має вийти на новий, більш якісніший рівень, адже суми бюджетних асигнувань на галузь безпрецедентно високі.
На медичну галузь виділена сума вісімдесят мільйонів гривень. Це, я скажу, рекордна сума за роки незалежності. В першій історії нашої громади така сума. Тому повторюю, що реформи медичної галузі будуть тривати, і ми будемо намагатися зробити все для того, щоб пацієнти з Білої Церкви не отримали допомогу саме в нашому місті, не було потреби виїжджати за територію міста.
Наостанок було анонсовано початок ремонтних робіт у будинку по провулку Грузинському, де в минулому році стався вибух.
Вартість робіт складає шістдесят вісім мільйонів гривень. Біля шістдесяти восьми мільйонів гривень, точно зараз не можу сказати суму, не, не пам'ятаю просто, яка точно сума. Е, кошти в бюджеті на двадцять п'ятий рік передбачені повністю, в повному об'ємі, тому я думаю, що місяць термін проведення тендера, тобто всі експертизи, всі дозволи, вже все отримано. Я думаю, що через місяць почнемо роботу.
Причини вибуху, як зазначив Володимир Вовкотруб, і досі невідомі. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал «Крокус».